Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове нове відео. Сьогодні в нас буде огляд на карту Патрік Вієйра рейтингом дев'яносто три TOTY Icon. Вона мені випала нещодавно. В минулому ролику ви можете побачити, як вона м-, це вони, вона мені просто випала. Де? Я, я взагалі не сподівався на це. Я взагалі так думаю, ну, ну зберу та зберу. А воно зібрав і ляп, і добрий день. Зараз будемо робити огляд на картку Патрік Вієйра, грати в кваліфікації до Champions, до Weekend Ліги. І будемо робити тоді якісь підсумки, звісно ж. А на даний момент я хотів би вас попросити дуже сильно підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, поставити лайки, писати коментарі. Ваша підтримка для мене це взагалі це, це, це щось неймовірне. Звісно ж, не буду вас затримувати. Бажаю вам приємного апетиту, якщо ви їсте, і приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. Що ж, друзі, ось він герой сьогоднішнього ролику. Патрік Вієйра. Картка TOTY Icon. Фу, коштує майже три мільйони. Вона мені випала в пак-опенінгу. Якщо ви цього не бачили, пак-опенінг, то це минуле відео, можете подивитись. Там не тільки він випав, там ще кое-що повипадало. Ну, але, але оце це те, що випало, це взагалі. І зараз ми будемо його оцінювати. Як ви можете бачити, нуль матчів, нуль асистів, нуль голів, взагалі все по нулям. Перший власник, це, це я. Да, м, ось, отак от. Тестувати я його буду відбори до Вікенд Ліги, я ще їх майже не грав, там один-два, в мене стата, сім матчів є, щоб виграти ще три поєдинка. І я сподіваюся, цих семи матчів досить, щоб взагалі зрозуміти, що таке Вієйра і з чим його їдять, як то кажуть. Ну, а от Вієйрі будуть допомагати або мішати от такі от гравці. Ну що ж, зараз подивимося. Перший матч, давайте. Так, ну що ж, подивимося, хто в першому матчі буде протистояти нашому Вієйра в центрі поля. Тут Кобель вже є. Ну, тоців до хіра. Ну що ж, <clears throat> поїхали. Перший матч. У-у-у. Оце мимо, оце, оце тобі то, це, оце тобі намальоване все. Так, Вієйра поки не видно. Можливо, зараз? Ух ти! Оце хорош, оце мужик, оце б'є. Ух ти. Блін, ну куди ти? Ай, Вієйра дуже далеко пішов. Оце можуть бути проблеми. Проблем ніяких. Хоп! От проблем ніяких, Зола один нуль. Хорошо, дуже добре. До речі, у нас перший момент і перший удар, і перший гол.
Та блін, ну ні. Та офсайд, який офсайд? Ну ти покидьок, сорок шоста хвилина, не маєш права взагалі. Так, поки що, друзі, картка за три мільйона ніяк не відчувається. Хух. Який же суперник телепень все-таки, слухайте, ну блін, він такі моменти просто марнує, а тут добрий день. Оце я ляпнув, нахіра я це ляпнув? Пізд, блін. Трясся твоїй матері, ну такий. Добре, добре, мовчки, мовчки забиваємо три два. Ой-ой-ой, а оце не ладно. Оце взагалі не ладно, як там Вієра оцей пропустив. Оце тобі добрий день. Це срака. Такий собі перший матч, понюхали, дуже круто. Так, друзі, наступні суперники Вієра і компанії будуть у нас Алісон, Саліб, Нані, Есьєн, Альварес, цей Габріел Мартінеллі. О, не спів хлопчик прокачати його до дев'яноста дев'яти. Піздець, блін, ну це срака на, блін. Я, звісно, не цей, не спеціалюга. Ну, щось мені здається, що ми нюхаємо ці відбори. Це що за бред, блін? Не було офсайду! Там не було офсайду, їбу! Я просто дивився тільки що на лайнсмена цього, і там не було офсайду, він не підняв, я думав, це якийсь глюк. Але Вієра, слухайте, ніхера собі. Слухайте, не знаю чого, але мені не подобається зараз Шевченко. Зараз попробуємо з Еусебіо, побачимо, що вийде з цього. Б**, куди ти даєш? Фу, б**, дура. Боже, який тупий матч. Оце, б**, те, що він, ну, дьоргає, в мене взагалі, ну, чесно, я вам кажу, відпадає все бажання на грати. Так, наступний суперник Паріс Ю Ес. Доннарумма. Ого, щось незрозуміле взагалі. А, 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 Сон! Сональдо є! Ти шо? До речі, не встиг побачити, чи це отой, чи це перший власник, чи, блін. Ух ти! Ух ти! Добре, Шевченко ще щось може. А коли він не міг, скажете ви, я з вами згоден, коли він не міг. О. Азола навіть коли впав, все рівно забирає м'ячі. Модріч давно не забивав і сюди його нуль два, хорошо. Остання путь, остання путь. Моя може бути, до речі, до речі, Вієра молодець.
Добре. Ух, як прийняв. І з лівої в дальню. Хорошо, сюди нуль три сидить. Ух, ну, Зола просто. Я вам кажу, якщо у вас є двісті тисяч, купляйте цього гравця. Це просто щось з чимось. Перший дотик і Неймар в пусті нуль чотири сюди. Це добре, це по плану. Ой-ой, невірно, невірно, невірно. Ай, бля. Ух ти. Але це небезпечно. Що за червона? Ух ти йо. І центральному захиснику, наскільки я знаю. Ні-ні-ні, не ти, не ти, не ти, не ти, не ти. Оце ти. Оце ти, оце ти. Давай зараз, давай, давай. Оцього сі. П'ятий зі штрафного. Зола. Оце поклав. Ну, кладе ти що, ну, дорогенький, хорош хлопчик. Ай-яй, Салах чуть-чуть. А тим часом в перерві я зробив дві геніальні заміни просто. Вийшов Довбик і Судаков. І дивіться, Довбик відразу гольову віддасть, віддає сюди його. Ай, блін, дуже хочеться впіймати тоц Довбика. Це я буду робити вже дуже скоро. Спробую. Ух ти, а невже другий асист? Невже другий асист від Довбика? Сюди один сім. Ого-го. Ого-го. Довбик, хет-трик з асистів. Сюди, один вісім. Артеме, ти, ти, ти мусиш забити просто. Я тільки що не зрозумів, що взагалі виходить. Але гол забиває Артем Довбик. Доброго дня. Так, огляд все ж таки на Вієру. Ну, ну блін. Ну, двигається він так, як мусить двигатись центральний півзахисник. А буде це? Це буде! Судаков, асист, Довбик, гол. Сюди його, один десять. Це ура! Перемогли? Та ну давай, уху, все. один десять нормально. Так, Дерлач. Що це? Що це таке? Давайте ще якихось нерарних там оце. Ну ні, тут Роберто Карло, Занетті, Мусіала. О-о-о! Райс, Санчо, Савіо. Добрий день. Зрозуміло, я сам до нього прийшов. Отут, тут. Сюди, сюди, не було, не було офсайду, Шевченко ще на місці, ще грає. Шева ще молодець, Шева, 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 Шева. Шева все ще може, все ще може забивати, це добре. Та їбать на відбили. Маркініш, ти сраний пес. О, це він! Компані. Оце підкат, це просто підкат може бути на мільйон. Блядь, щось таке відчуття, що він просто хоче бити.
Щоб були кутові. Ну, хорошо, хорошо розіграли. Сюди. Нарешті. Сар. Блін, яка навала йде, слухайте, що за хрень? Ха! Пе... Друзі, додатковий час, коли він так не потрібний. Не сюди, усе нахуй. Сюди! Фу, добре, добре. Але ж тільки ж тримати. Пиз... Ну сам же кажу, до нього прибіг. Ну корпусом він має тримати. С**, ну віддай же ти, бля, Неймаріто, ссаний. Ну встигнеш ти віддати, падоль ти, сука, єгипетська. Як дотримати? Як дотримати цей матч? Точка. Єбу! Сюди, Салах, хорош, хорош, сюди! три чотири. У-у-у. Оце шанс. Оце матч, слухайте, ніхера собі. Фу, Сар, спокійно, все, все, все. Проти мене там так тянули время, що це просто мандець. Сюди, три чотири, який матч, ми його просто вигризаємо. Фу. Слава Богу, оце так мандець. А ну, мені просто цікаво, ну в нього там просто тотальна перевага. чотири вісім проти два шість, ну да, згоден. Повезло капець, але як було важко. Фух, ну саме головне, що ми виграли. Є, вся команда тоців, друзі. Ой, говно зліва. Фу. Ну, таку команду потрібно б обіграти, слухайте. Опа! І вийде зараз. Не міняємо кут, Салах сюди. один нуль. Вірніше нуль один. Добре, добре, що забили нам всього-навсього. Одна, одна перемога. Оце п***. На тобі дубль два. Як тобі подобається? Ні, друзі, ми не повинні упускати цей матч, втрачати його. Туди його. один три. А? Можливо, вийдеш? Можливо, вийдеш, да? Ти комусь все-таки геймпад передаси якомусь такому гандону, що там, а ні. Друзі, ми В Л. Це дуже круто. Друзі, ну що ж, у нас два підсумки. Перший підсумок — це то, що ми все ж таки відібрались до В Л. Це все-таки, ну, нормальна штука, прикольна. А що сказати про Вієйра? Ну, якщо ціло, в цілому, таку, ну, шість матчів, нуль результативних, але й жодної е, жовтої карточки, жодної червоної карточки. Ну, типу, ну, ну я навіть не знаю, можливо, його потрібно використовувати як чистого опорника, там, знаєте, ну, ну, я, я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, скажу одне, що от у мене до цього був Хабі Алонсо, він все-таки там справлявся Трішечки, трішечки, та все-таки гірше. А от Вієра, Вієра все ж таки там, ну, яскравіше. Така людинка, що може зробити ніхера собі яке перехоплення. Така людинка, яка перекриває в нього довгі ноги, він таке може дістати, що просто ніхера собі. І, до речі, я думаю, за цього він не зря вартує три мільйона монеток. Тому я цілком задоволений цією карточкою. Якщо у вас вона є, я гадаю, ви також нею насолоджуєтесь. А поки що, поза кадром, я пішов грати в ВЛ, щоб здобути піки Ла Ліги, паки і спіймати Довбика. І вже зробити огляд на Артема Довбика. А там, може, і Беллінгем випаде, там я не знаю. <laughs> Ну, то таке. Що ж, друзі, а на сьогодні будемо з вами ми завершувати. Ось таке відео вийшло. Вийшов такий огляд на картку Патріка Вієра, картку за три мільйони монет, яка мені нещодавно випала. Ну, вона мені сподобалась, чесно кажу. Я її ще так дуже-дуже прям не попробував, але, але цікаво, дуже цікаво. І, звісно, друзі, хотів би вас подякувати, що ви мене підтримуєте, що ви мене дивитесь, що ви ставите свої лайки, що ти, ви, оцей, ви пишете свої коментарі, підписуєтесь на мій канал, це дуже-дуже-дуже прям приємно. Дуже приємно, коли ви підписуєтесь на мій телеграм-канал. Я ж, звісно, з вами не прощаюсь, я вам кажу, на все добре, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.